І ми просто не можемо сидіти вдома на Новий рік, коли хлопці тут. Ми приїхали привітати наших воїнів з наступаючим Новим роком. Це волонтерський арт-десант. Ми їздимо вітати, щоб підтримати наших хлопців і сказати їм велике дякую за те, що вони тут. З наступаючим Новим роком, і все буде у нас добре.
От ви, військові українські, пишете новітню історію України і стверджуєте взагалі наявність такої держави. Тому що все те, що поки що в тилу робиться в Україні, в Україні, от в, в країні, в державі, це щось дуже сумнівне все. Тут, мені здається, більше українства, більше гідності, честі, ну і більше самопожертви, звичайно. Ну і крім того всього, мабуть, мало акторів приїжджає до вас на Новий рік. Чи взагалі до, до, на, <laughs> до солдатів от тридцятого, тридцять першого, першого. А ми вирішили от Новий рік відзначити і зустріти тут, на Донбасі.
Ну, приїхали хлопцям пограти, що ж треба? Треба підняти дух. Новий рік на носі, все буде кльово, хлопці.
Ми раді з того, що ми нарешті таки приїхали. І от новий захід із заходу на схід.
А як ти підеш на війну за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Так я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо у мене дружина і діти. Так я піду на війну, так я попру у бій, бо м'язи час розім'яти, бо пора живіт зігнати. Так я попру, а так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. А так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. А так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Слава Україні!